Як християнам зрозуміти, що вони в цьому стані опинилися, і ем, погодитись із цим, що так, я християнин, але зараз я перебуваю в депресії?
Про депресію говорять дев'ять ознак. Да, одні з них – пригнічений настрій, втрата апетиту, проблема з вагою якоюсь буде, негативність, інколи навіть суїцидальні думки. Тобто людині дуже сильно погано. Як зрозуміти, що ну, це вже прям виходить за норму?
Угу.
З вами людям дуже важко. І вам з людьми дуже важко. Вам важко працювати, ви не можете все доробляти до кінця, ви не хочете йти на служіння, ви не хочете молитися. У вас абсолютно така відраза може бути, да, апатія – це теж одна із ознак депресії, депресивного стану.
Апатія.
Тобто проблема в тому, що депресія має три е, ступені – легкий, середній і важка депресія. І дуже важливо на стані легкої депресії, наприклад, вже хоча б легалізувати. Щось не так, зі мною мені потрібна допомога. І я така ж людина, світська чи віруюча, ну, впав, впав в серотонін, наприклад, якась нейробіологічна реакція, на яку людина не завжди може спертися. В такому разі обов'язково потрібна допомога, того що це може перерости в важку депресію. І повірте, депресія у християн, я б сказала, вона навіть більш виражена, ніж у світських людей. Знову ж таки, ніби це має допомагати, я, або я не маю права це відчувати.
Угу.
Якщо людина починає, ну, робити вигляд, що вона в порядку, це ще більше пригнічує її стан. Тобто депресія, вона злазить, це такий стан ями абсолютної пустки всередині.
Мгм. Тобто такими індикаторами того, що з тобою щось не те, і потрібно вже ось е, такі тривожні дзвіночки, що потрібно йти до спеціаліста, можливо, починати лікування, це те, що тобі дуже важко з людьми, людям важко з тобою, важко на роботі і повна апатія до всього, так?
Так, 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 так.
А мені от подобається ще такий вираз, він охарактеризовує депресію, що мені не хочеться чогось хотіти.
Дуже так. Ангедонія – це є одна із ознак, вона науково так описана.
Ага.
Дійсно, і люди так і говорять: навчіть мені, поверніть мені відчуття бажання.
Вау. Ага. Справді це отакі дзвіночки, які можуть показати, що потрібно вже от точно йти і щось робити. А якщо ми говоримо про вибір, можливо, спеціаліста, то до кого краще все ж таки звернутися християнину?
Угу.
А чи варто йому ось саме дуже скрупульозно обрати собі людину, яка буде цим займатися?
Я б сказала, що тут потрібно визначитись зі спеціалістом, нам не підійде тут психолог, це обов'язково має бути психотерапевт або навіть психіатр, якщо це важка стадія.
Угу.
Тому що депресія – це констатована хвороба, це не просто...
Так.
Тобто, знову ж таки, ми маємо відокремити депресивний стан і депресію, так?
Поганий настрій – це не депресія, це
Угу.
Так.
так він минає.
Там максимум два тижні, да, він якось пройде, щось, будуть якісь світлі дні. Знову ж таки, є достатня кількість нейромедіаторів, яка допомагає людині впоратися з якимись негативними емоціями. Навіть Пе Те Ес Ер за три дні після травми, ну, людині в дев'яносто відсотків стає автоматично краще.
Угу.
Її голова Богом так закладена, що вона впорається. Але інколи так не стається. Тоді обов'язково потрібно звернутися до психотерапевта. Бо, знаєте, інколи християни приходять, і я коли розпитую, коли все почалось, коли вам стало погано. І, і інколи людина каже п'ять років тому, десять років тому, двадцять років тому. Я чула дуже страшні цифри.
Мгм. Вау.
І людина інколи говорить, я просто така сама по собі. Я кажу, ви не така сама по собі. В три роки, як, якою ви були дитиною? Активною, веселою, свободною. Тобто ви ж не були пригніченим настроєм, коли ви були маленьким.
Мгм.
От. І більшість людей цьому, ну, вони просто не знають. Вони думають, що ну, просто потрібно, не знаю, я, я не такий християнин, я мало вірю, я не довіряю Богу, і вони всі провині роблять собі ще гірше.
Мгм.
Тобто вони, ну як можна сказати, добувають себе цією провиною і соромом за свій стан. Але фактично я завжди порівнюю депресію, це як ангіна. Чи ви себе звинувачуєте в тому, що у вас ангіна? Це ж про те, що потрібно лікувати.
Мгм.
Лікувати цей стан, звернутися до лікаря. Тут те саме. Це просто хвороба нервової системи, це хвороба інших систем в організмі.
Угу.
Все.
Можливо, нам буде ближче говорити, ну, оскільки депресію має констатувати безпосередньо вже лікар з точки зору медицини, можливо, нам буде легше розуміти в цій темі питання, коли ми будемо говорити про депресивний стан, бо він більш, ну, такий, от, ну, як має просто ці показники, про які ми говоримо, і ми можемо часто плутати.
Так.
І от у мене депресія, у мене депресія, насправді, ну, нічого такого серйозного.
Угу.
Тобто ми надумаємо собі діагноз, якого може не існувати. Чому, от ви зазначили, що християни можуть відчувати ось цей сором, це через те, що ніби я зраджую своїм принципам, бо я ж маю мати завжди надію, віру в те, що все буде добре, що е, життя земне – це все е, е, таке піде в небуття, а ми працюємо на Боже царство і так далі.
Угу. Угу.
І якщо я дозволяю собі мати цю апатію в звичайному соціальному житті, це визиває сором, що я зрадив своїм принципам якимось.
Ну так, це, знаєте, ярлик, пласке сприйняття своєї особистості, що я той, який маю автоматично. Але ж я при цьому жива людина, в мене є емоції, в мене є страждання, я можу погано спати, бо дітки погано там, не знаю, не давали мені спати, в мене проблеми на роботі, щось не так в служінні. Тобто це, в принципі, труднощі, які потрібно долати.
Мгм.
Да? І нормально, якщо людини не вистачає інколи сил, Але а людина, що християнин робить в такому разі?
Мгм.
У нас же ж такий рецепт. Значить, потрібно більше працювати. І людина в такому стані – це часто така ознака, що вона бере більше навантаження на себе. І вона...
Мені здається, ще, ще, ще тут додати навіть не просто більше працювати. Багато хто каже, що треба взяти, якщо це християни, більше служіння.
Угу.
І починають брати на себе багато служіння, де є взаємодія з людьми, а ну, в тебе ж нема ресурсу.
Більше служіння, да. Абсолютно. Тому перше, що я говорю людині в депресії, давайте ми зменшимо навантаження.
Угу.
Що ми можемо обрізати, щоб ви побули поки в стані абсолютного такого спокою. Бо ну, сім'ю ми не можемо <laughs> взяти відпустку, да? Все одно воно залишиться. Але якесь навантаження, да, по служіння, давайте візьмемо відпустку, паузу. Ви повернетесь, у вас буде все добре, ви будете служити, працювати, але зараз в такому стані вам потрібна тиша. Бо ну, психіка, вона дуже перевантажена негативністю, бо людина ж без кінця себе звинувачує, да, соромить саму себе. А про сором це ж взагалі духовна проблема велика. І якщо це є таке вразливе місце, крихкість така всередині, знову ж таки, ворог дуже буде цим оперувати. Він буде бити в це місце, поки ми це не вирішимо. Бо не буде депресії, будуть інакше духовні проблеми.
Угу. Ну так, це дуже глибока думка про те, що це вразливе місце, воно в тебе є.
Так.
І якщо не депресія, буде щось інше, так? Потрібно з цим працювати, потрібно це лікувати.
Угу.
А ось якщо розбиратися саме в темі депресії, є ж кілька стадій, так, депресії.
Так, так.
Буває більш легша форма, буває більш така серйозніша, глибша форма. Чи може людина на ось таких легших етапах зрозуміти, що з нею щось не так, і самостійно якось, е, якимось діями, можливо, якісь кроки, поради, як їй вирішити, як їй полегшити свої страждання?
Угу. Е, на легкій стадії, якщо вона відчула цю ангедонію, відсутність бажання, таке вигорання, да, в народі можемо говорити.
Угу. Такий перший крок – це вигорання, напевно.
Вигорання, да, тобто я розумію, що те, що мене надихає, те, що мене от прям, я люблю це робити, мені не приносить задоволення, і це триває вже певний час, не два дні, тобто місяць, другий, третій, і я прям змушую себе займатися улюбленою справою.
Угу.
То ми тоді розуміємо, що щось потрібно, десь взяти паузу, від, там, не знаю, взяти відпустку, вихідні, змінити обстановку, дивитися на стан, як я почуваю себе.
Угу.
Я вам чесно кажу, так ніхто не робить. <laughs> Так ніхто не робить.
Та, звісно.
Всі ну, починають, просто потрібно перетерпіти, завтра буде краще, зараз оцей проєкт в мене закінчиться, ми по служінні зараз цей концерт проведемо, все буде в порядку.
Угу.
Оце така стандартна ситуація. А те, що ви сказали, дуже правильно, легка стадія, тільки починається, ми розуміємо, втрачаємо це відчуття радості, і це вже, ну, воно збільшується, збільшується, з кожним днем мені гірше, нічого не допомагає, то я десь маю зробити певну паузу.
Але це якщо у нас психогенна депресія, тобто викликана певними обставинами, перевантаженнями, тривалим сильним перевантаженням.
Мгм.
А якщо це ендогенна депресія, тобто такі є речі, які від нас взагалі не залежать, як та ж ангіна, от, е, там, це питання нейромедіаторів.
Мгм.
І є таке розбалансування, яке потрібно поправляти. Нам обов'язково потрібно сходити, зробити такий чекап, діагностику психотерапевта, чи все зі мною в порядку, перерахувати якісь ознаки, які є. Краще перевіритись, краще, знаєте, превенцію таку зробити, ніж потім уходити в важку депресію, лікувати її. Звичайно, дуже хороший відсоток видужань.
Мгм.
Оптимістично достатньо. Тобто депресія – це не щось таке страшне, що, знаєте, людина все життя хворіє.
Угу.
Ні, у нас дуже хороші результати з моїм психіатром, колегою, якою ми лікуємо людей, але питання, чим раніше, ну як з кожною хворобою.
Мгм.
Ми е, кинемося, да, щось робити, будемо якось робити протоколи, які у нас є, то людині швидше стане краще.
Мгм.
А може бути причиною такого стану банальне недостача якихось там вітамінів, мікроелементів, ну тобто, що спосіб життя людини, він фізіологічно її помістив в цей стан, тому що теж, ну, ми відчуваємо все на емоційному рівні, але проблема ж може бути на фізіологічному.
Може бути, да, бо депресія, ви правильно помітили, що це комплексна проблема. Тобто, знаєте, все сходиться на <laughs> незручний момент для, для нас.
Мгм.
Ну, наприклад, не, коли не, не вистачає вітаміну Д, клінічно доведено, що у людини буде стан депресивності такої, негативності. Тобто у неї нема сил, у неї апатія. І якщо його не підвищувати, не оптимізувати, ну, знову ж таки, це буде чинником, це не буде причиною, але серйозним чинником це дуже може бути.
Мгм.
Воно ж чинник за чинником і створюють ось цю картину.
Звичайно.
А як ем, бути людям, які, е, ото, ну, то, якщо я бачу людину в депресивному стані або в депресії, як мені себе з нею поводити? Ви зазначили про те, що е, людині потрібно перебувати в якомусь спокої, але частіше у нас, коли людина перебуває в стані е, там, або горювання, а воно дуже близьке до депресії, ми навпаки намагаємось максимально оточити її, не залишати наодинці, постійно в двіж якийсь її залучати, щоб вона не залишалася зі своїми думками наодинці.
Угу.
Я так розумію, що тут, ну, це не зовсім правильна історія.
Угу.
Як нам, людям, допомагати і підтримувати тих, хто в цьому стані може перебувати?
Людина в депресії, вона хоче бути самою, часто каже, я хочу скрутитись калачиком в позі ембріона і дивитись, щоб мене ніхто не чіпав. Терапія депресії буде полягати в тому, що ми потрошку маємо робити поведінкову активацію. Це цікаво, що ми говорили про тривогу. Тривожних ми будемо навпаки стишувати, заспокойтесь, не робіть.
Мгм.
А оцих навпаки будемо піднімати, давайте щось робити, але дуже потрошку.
Витягувати.
Якщо це ваша близька людина, То ми можемо раз на тиждень кудись з нею вийти на прогулку, там, запропонувати її. Але це не може кожен день бути, багато людей. Це для неї буде ще більше погіршувати її стан, бо вона витрачає сили на те, щоб переробити оцю комунікацію, оці всі, знаєте, подразники, рецептори, вони працюють з, з більшим навантаженням. Їй це буде шкодити. Потрошку щось має бути таке, знаєте, на щодень. Бо інколи я навіть людину вмовляю або даю їй домашнє завдання, якби це дивно не звучало, помити голову.
Угу.
Да, вийти, пройти, да, пройти довкола дома три круга в день.
Людина депресії не розчісується.
Давайте хоча б круг. От, сфотографуйте, напишіть. Тобто чотири-п'ять справ якісь такі, знаєте, незначні.
Угу.
Це, звичайно, ми говоримо про, про важку депресію, але е, ну, починати потрібно саме так.
До речі, я е, чув, що ось коли є проблема, здається, ми теж в студії про це говорили, е, в контексті от тривог, переживань, е, коли ми, ну і напевно тут і трошки про депресію, е, ми ж говоримо, що нам комфортно себе почувати, коли ми можемо все контролювати і все йде е, як потрібно.
Угу.
І кажуть, що глобально багато речей ми контролювати не можемо, тому е, собі відмічати ті речі, які ти можеш проконтролювати, це банально. Помити голову, тобто я ставлю собі мету помити голову, і я проконтролював, і галочку поставив, і психологічно вплине.
Так, так, так.
Почистити зуби, галочку поставив, поїв, галочку поставив. Тобто речі, які ми зазвичай ем, ну, якось пропускаємо повз, що це і так, ну, зрозуміло. Ми хочемо контролювати глобальне. А навіть отакі маленькі кроки, вони ж можуть допомогти е, виходити потрошку з цього стану.
Угу. Це протокол рішення. І от ви добре помітили, я це зробив, проконтролював галочку. І прям визнати, що я такий молодець, що сьогодні помив голову.
Угу.
Бо людина в депресії цього не буде робити. Ну, помив, і що? От вона ж втрачає сенс всього.
Ну так.
Кажу, ну сенс вашої, вашого дня сьогодні – це помити голову, це вийти на двір, да, подивитися на пташечок.
Вау.
Для вас цього достатньо, ви молодець.
Тобто і з кожним разом сенси будуть вищі.
Наращувати потрошку цей сенс. Але ну, в жодному разі не можна людині говорити, та заспокойся, переключись, там не думай про це, що ти переживаєш, комусь ще гірше.
Та що ти там переживаєш?
Оце, оце прям оцього не можна робити, бо людина ще більше відчуває сорому, що комусь гірше, а мені погано, я навіть не маю на це право відчувати.
Угу.
Але це просто є, це дано. Нема кнопку, на яку можна нажати, натиснути, і людина така, раз, ми ж не роботи, ми живі люди, нас так Господь створив.
Як ще е, християнину знайти ось ту підтримку в плані е, духовного, можливо, наставництва, або ж чи потрібно людині, люди, з людиною молитися саме коли вона в такому важкому стані? Чи можна її стимулювати також звертатися до Бога?
Це дуже хороший буде Такий поклик, заклик, але робити це з людиною, да.
Мгм.
Давай ми зараз по телефону з тобою помолимось, в ес ем ес, я не знаю, якимось чином, наскільки людина може. Бо інколи людина каже, я не можу читати Біблію, мені нічого не хочеться, знову ж таки, бо це ангедонія. Я інколи пацієнтам кажу, ну, бо бачите, Біблія. Ну, вважайте, що ви прочитали сьогодні Біблію. Давайте почнемо з цього. Завтра це буде один віршик. Давайте візьмемо, який вам дуже подобається.
Маленькими кроками.
Маленькими кроками. Вам подобалося щось раніше? Не знаю, там двадцять другий псалом.
Мгм.
Господь мій пастир. Дуже добре, давайте будемо про це сьогодні думати. Я не хочу. Е, прочитали дві хвилини, можете потім не думати. Але знаєте, людина, що зазвичай, як Слово Боже працює. Каже, знаєте, я думала про це цілий день, що дійсно Господь навіть в цих обставинах Він зі мною. Я можу це не відчувати, але я знаю це.
До речі, наскільки е, Біблія, напевно, ну, універсальні ліки, так, і показник того, що всі стани, які ми переживаємо, вони нормальні. От ви згадали псалом, псалми. Давид, він же ж і не тільки Давид, показував весь спектр емоцій в спілкуванні з Богом.
Абсолютно.
От ми говорили про тривогу, говорили, що треба Богу ділитися, проговорювати. І псалми, вони ж не направлені тільки на те, що Бог мій пастир, великий Бог, я тебе прославляю.
Да, славте Господа, да.
Ні, mm-hmm. там є такі, що е, я не бачу сенсу життя, мене е, всі вважають за ніщо, е, що мені робити?
Так, так, так.
Темрява мій найкращий друг.
Так, тобто якраз, напевно, якщо, навіть якщо в депресії ми будемо читати якісь такі депресивні уривки, принаймні ми будемо бачити, що такий стан переживаю не тільки я.
Так.
А якщо Бог допоміг і такій людині, яка написала ці сторінки, і вона писала то такі, то більш натхненні. Оце показник вже одужання і Божої підтримки, і любові в будь-якому стані, в якому б ти не знаходився.
До речі, я в депресії людям легалізую їх стан, коли я говорю, що дивіться, дійсно в депресії, ну, депресію переживав Давид, але він переживав не тільки депресію, але й тривогу, бо він боявся, що буде. Там Саул мене зараз, там вороги, все те-те-те-те.
Мгм. Звісно.
Дивіться, у нього був тривожно-депресивний оцей розлад. Ну, розлад стан, зараз там важко сказати, але можемо так десь розуміти.
Мгм.
І можна ще сказати навіть, що у Ілії, у Ілії була депресія, пам'ятаєте, коли він від Єзавелі тікав, і він в пустелі опинився.
Так.
Що Господь робив для нього? Він послав пташечок.
Сон, їжа.
Це сон, їжа, да, відпочинок, спокій, він просто спав.
Спокій, про який ви говорили.
Мгм.
І помітьте, що Господь не казав, ти що, ти ж мій пророк, давай, вставай, біжи, роби для мене справи, я ж на тебе покладаюсь. Він дав йому стільки часу, він дав йому стільки часу, скільки потрібно. І це дуже хороший приклад. Я завжди навожу людям депресії Ілію, і знаєте, у них наче от якась легалізація стану, такий спокій відбувається, і після чого у нас починається лікування, вони погоджуються. Ну що якщо Ілія міг хворіти після того, як він чотириста пророків, ну, на лопатки поклав, да?
От, після такого успішного успіху, фактично, це нормально, якщо не йде у нас отак от наше християнське життя. Воно може бути отаким.
Який класний підручник з психології.
Як кардіограма.
Да. Я світським психологам завжди кажу, що все, що ви говорите, все, що ви винайшли, все є в Біблії.
Да. Все це в Біблії.
Я можу будь-який принцип знайти, який там, не знаю, навіть той же вивченої безпорадності, який теж є ознакою депресії, це все, ну, все є.
Угу.